І тому я за свої роки роботи з людьми побачила, що самими медикаментами ми вилікувати не можемо. І уколи, і таблетовані препарати. Але коли я в кінці двадцять четвертого року познайомилася з такою прекрасною компанією, я для себе в першу чергу зрозуміла, що свій організм треба підтримувати не тільки тоді, коли ми захворіли, а взагалі для того, щоб ми так часто не хворіли. І тому я, не роздумуючись, прийшла на першу презентацію, побачила чудову жінку, одну, другу. Віра є моїм наставником, Назар син теж наставник. І я почала в першу чергу сама вживати. Через місяць я зрозуміла, що я повинна пропонувати всім людям, які до мене приходять на прийом. І насправді це так сталося. За отих півроку, відколи я сама вживаю ці продукти, я, мабуть, ну так, наскільки вони мені телефонують і я з ними спілкуюся, це, напевне, шість людей, які мають хороші результати. Розкажу в першу чергу про жінку, яка вже в мене лікується п'ятнадцять років. Живе вона в Полтавській області, місто Лубни. Це недалеко, але в той же час вона весь час зі мною спілкується. Вона так сказала: Любов Василівна, ви мій лікар постійно, бо я її направила, ну, на першому прийомі я їй назначила відповідне лікування, яка, і вона мені весь час довіряє. Тому, коли вона мені в січні місяці телефонує і каже: ой, ви знаєте, в мене ще нова проблема. Що сталося, каже Людмила Григорівна, у мене лікар діагностував ще тромб лівої гомілки. Що мені робити? Я кажу, я, Людмила Григорівна, приймаю вже два місяці, вірніше вживаю, не приймаю, а вживаю такий препарат, як Елев.
Продукт.
Продукт, от бачите, ну, бо та, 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 як продукт Елев вісім.
Лікарів треба перестроювати.
А що це таке? Я кажу, це є натуральна їжа для наших клітин. І тому я такого ще не чула. А я кажу, я вам раджу, бо я сама вживаю цей продукт. Ну, добре, подумала, мабуть, що ви мені передаєте. І відповідно, що я її передала туди додому. Вона поприймала місяць і мені телефонує. Ви знаєте, що я себе краще почуваю в тому відношенні, що в мене цукор знизився. Я кажу, це також дуже вже хороший ефект. Ну, добре.
А зі скількох на скільки цукор, цукор знизився?
Прошу. Що-що?
Які?
Значить, в неї п'ятнадцять цукор був, став вісім.
Так?
Я кажу, це є
Люба,
Вау!
чудово.
наполовину. Люба Василівна, ви про то голосно маєте казати.
Наполовину. Добре.
Це я кажу, чудово, раз цукор знизився, значить і болі в ногах знижуться, зменшуються. Тоді вона мене просить, передайте мені ще дві упаковочки, я їй передала. Значить, телефонує вона мені коли? На початку травня, і дуже гарний настрій і голос. Я кажу, що сталося? Не питайте. Я пішла на У З Д, і цей доктор, який дивився її цю ногу, каже, а у вас немає тромба.
От так.
Вона каже, я аж підскочила. Кажу, як нема тромба? А вона каже, він каже, так, у вас я не бачу цього тромба. Ну, три місяці в мене ж було. Значить, він її тоді питає, а що ви робили? А вона каже, доктор, я не приймала це лікування, що ви мені назначили, таблетоване. Е, е, ой, е, по, <laughs> прошу, перепрошую.
Поріджувачі крові.
Значить, каже, я не приймала. А що ви вживаєте? Ну, мені доктор моя з Трускавця, ендокринолог, порадила такі капсулки. Ще які ви капсулки придумали? А вона каже, так. Я, каже, мала в сумці з собою цей лев, я витягнула йому показую. Я про таке не чув і не знаю. А вона каже, а ці капсулки мені допомогли. Так що я рахую, що цей продукт для нас дуже-дуже необхідний. Значить, вона зараз приймає, продовжує приймає, приймати четвертий місяць, е, вживає цей елев, і також вона зараз ще бікардіо, бо в неї, ну, в діабетики всі гіпертонія, ожиріння печінки, діабетична полінейропатія. Тобто це все в одну. І тут же ще був в неї тромб. Так що я рахую, що ми повинні кожний вживати і свій організм.